Суд визнав винним Остапа Ступку у скоєнні ДТП у нетверезому стані. Акторові призначили покарання у вигляді обмеження волі на 3 роки та позбавлення права керування автомобілем на 8 років. Також з нього стягнуть близько 10 тисяч гривень, які витратили на експертизи. Втім, сам актор з таким вироком не згодний.
Досить несправедливе рішення, тому що є багато пом'якшуючих обставин, і можна було б застосувати 69-ту, правильно, так?
Ну, 69-та була фактично застосована, але не так, як ми просили в своєму клопотанні.
Застосована, але бо ми мали вийти на штраф в своєму клопотанні, що могло б бути доречніше і корисніше і справедливіше для держави, бо сума немаленька штрафу, мінімально це 170 тисяч гривень.
І справедливіше. Ну, суд міг призначити і більшу суму штрафу, тобто на свій розсуд.
Да, міг і більшу призначити, бо 170 це мінімально, це нижній поріг, да.
Це нижній поріг.
А, ну, не знаю, ми здивовані, зрештою, які емоції.
Ну, плюс не вирішена доля арештованого майна речових доказів.
Арештоване майно мало вирішитися. Ну, все це досить дивно, насправді.
У квітні цьогоріч Остап Ступка потрапив у ДТП в Голосіївському районі столиці. Інцидент трапився близько 23-ї години ночі. Актор, перебуваючи на підпитку, в'їхав на своєму позашляховику рендж ровер у легковий автомобіль «Міцубіші», припаркований на зупинці. Чоловіка, який перебував в цьому авто, було госпіталізовано. Ступку тоді затримали на місці події. Драгер показав 1,62 проміле алкоголю в його крові. Попередню подію було кваліфіковано за частиною 1 статті 286.1 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху в стані алкогольного сп'яніння, що спричинило для потерпілого тілесне ушкодження середньої тяжкості. Однак, враховуючи висновки судмедекспертизи, яка встановила, що заподіяне потерпілому тілесне ушкодження є таки тяжким, кримінальне провадження перекваліфікували. Під час дебатів прокурор попросив визнати Ступку винним у пред'явленому обвинуваченні та призначити йому покарання у вигляді 3 років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами на 5 років. Але, як бачимо, вирок виявився навіть більш суворим.